Зараз я розкажу, що я буду з цих плат випаювати. Мені прийшла в голову ідея. Буду зараз перебирати ці всі платки. Намалюю схему зразу. 310 вольт. Тут накопичувальні конденсатори стоять в апараті. Два штуки я розбирав, дивився. Діодний міст і конденсатори. Тепер що я придумав? Якщо ми ось сюди в розрив накопичимо, поставимо ще один блок, апарат може працювати від змінної напруги і від постійної, так як там діодний міст стоїть на вході. І стоять накопичувальні конденсатори, два штуки. Якщо я сюди поставлю блок, що це буде за блок? Я знайшов конденсатори в себе, повипаював. Який план? Треба до зварювального апарата випрямити напругу і накопичити її, цю електроенергію, в конденсаторах. Тоді ми постійну напругу подаємо на зварювальний апарат, і у нас якби запас. А тут поставимо, наприклад, лампочку для обмеження струму. Воно буде заряджатись від інвертора, будуть заряджатися конденсатори в цьому блоці. Напишемо тут блок. І з блока вже буде великої потужності, велика енергія, дуже багато енергії, скільки зможуть конденсатори накопичити, буде йти на зварювальний апарат. Оце потрібно це все перевірити, цю ідею. Спочатку треба їх перевірити на тестері, бо може якісь взагалі висохли, смисл їх впаювати. У мене є такий тестер, називається транзистор-тестер на кроні. Я вивів тут крокодильчики, зручно до транзисторів, ну, міряти, коротше, ним. Треба ці всі конденсатори. Крона розрядиться, не видержить все це переміряти. Ще кнопка відходить. 232 043. Ну да.
Спаяв я всі конденсатори. Ну, не всі, малі я не спаяв. Надоїло паять їх і так багато. Ємність получилася майже 6000. 5600 чи 700, щось таке. Включив через лампочку. Всі конденсатори тестер показав, що вони нормальні. Так, включив через лампочку, це я взяв, щоб розряджати. Я вже його тільки що пробував включати. Перше включення вже було, не на камеру. Тут щось стрельнуло, я не встиг побачити що, десь в цьому районі. Слідів я не знайшов, де воно стрельнуло. Я його вже розрядив, зараз будемо пхати в розетку, я на камеру зніму. Подивлю, попробуємо побачити. А, не гнися. Що тут не так? Де воно там стріляє? Не повинно ж стріляти. Так, включаємо. Де заряд? Ага. Отам. Так а що там не так? Ай-яй-яй. Чому він стріляє? Зараз його откусимо. Самий останній кусається чи стріляє. А подожди, я розрядив його чи ні? Не розряджав. Ого. 100 вольт. Мабуть, треба розрядити. Да, мабуть, треба розрядити.
Все. Тепер відкушуємо якийсь конденсатор тупий. Чого він стріляє? Це ж нормальний був. О. Що тут таке? Нагар якийсь? Ладно. Включаю, заряджаємо ще раз. Фух. Так. Фух, страшно. Зарядили. І скільки вольт? 262. Ну, це напруга інвертора. Якби від розетки, то було б 310 вольт. А ну, як же ж довго лампочка просвітить? Ого. Фух, завтра буде день, буду пробувати до зварювального апарата підключати все. Подивимося, що буде. Ладно, стріляти я не буду, страшно. Цей стріляв, чуть не вигорів, чи що воно там. Дуга гуляла між контактами. А чо так? Нічого ж не видно. Коротше, його викидаємо та й все. Знайшов конденсатор на 650 мікрофарад. Підключив до всіх батарей. Беремо навушники. Взяв молоток, зараз подивимося, як стрельне оцей конденсатор, коли буду розряджати його. Навушники. Страшно. Заряджаємо. О! 240 вольт хватить. Розряджаємо.